У ті ж хвилини батька викликали по роботі у відрядження, він поїхав на невизначений термін. Проводжаючи його, ми не знали, коли ми з ним зустрінемося та чи зустрінемося взагалі. І ми залишилися вдвох. Тоді, справді, можна сказати, що моє щасливе дитинство закінчилося і почалося важке життя. Так, для того, щоб вижити, щоб хоч якось забезпечити себе їжею, ми з мамою працювали на городі, вирощували городину, городину, і нам довелося виконувати частину тієї важкої роботи, яку завжди робив батько. Пам'ятаю той момент, коли ми працювали на городі, а над нами пролітали ворожі літаки та гелікоптери. Було дуже страшно. Але е, саме праця на городі допомагала відволіктися, і це, знаєте, якось переносило у те е, життя до війни і роботи.
Мгм. Робота, да, з якоюсь там е, рутина така домашня, да, воно все одно давало якусь таку заземленість.
Так. Так, так, так.